Тиша, темрява. Десь у глибині лісу живе ця історія. І сьогодні я розповім її тобі. Харків, район Нові Будинки. Увечері тут вулиці порожні, а жалюзі закриті, навіть улітку. Деякі вікна не світяться вже роками, місцеві уникають його. Цю історію важко перевірити, бо поліція не фіксувала нічого надзвичайного. Але, як і в багатьох таких випадках, усе почалося з одного зникнення. тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року зник старшокласник Юрко Задорожний, музикант, відмінник, гордість батьків. Одного вечора пішов на репетицію з гуртом і не повернувся. Його шукали всюди. Батьки розклеїли оголошення, зверталися до міліції, наймали приватних детективів. Але нічого. Через два тижні посеред ночі мама Юрка прокинулася від трьох глухих стуків у вікно. Це був восьмий поверх. Коли вона підійшла, нікого. Але повітря було дивним, наче в кімнаті стояв хтось, кого не видно. Вона закрила вікно і намагалася заснути, але відтоді почалися кошмари. У снах син стояв під вікном, але обличчя в нього не було. Далі більше. Щороку хтось зникав. Не кожного місяця, ні, раз на рік. І завжди підліток або студент. І завжди у тому самому районі. Декого бачили востаннє в метро, когось біля школи, але ніхто не повернувся. Місцеві між собою шепотілися, мовляв, будинок проклятий. Однак офіційно ніяких пояснень. Були чутки про секту, про експерименти часів ес ер ес ер, навіть про зону геопатогенного впливу, але найчастіше люди повторювали інше: не відкривай вікно, якщо чуєш три стуки. У дві тисячі сьомому до будинку переїхала родина Савченків. У них була донька Вікторія, скромна, тиха дівчинка. Через півроку після переїзду її знайшли в кімнаті. Вікно було відчинене, дзеркала розбиті, а Віка сиділа в кутку й трусилася. Щелепа була зламана, кров на стінах, а над її ліжком вона вивела пальцем напис «Я відкрила».
Віка вижила, але не розмовляла ніколи. У психіатричній клініці малювала одне й те ж – постать чоловіка, високого, худого, без обличчя, з довгими руками. Його пальці, наче з кісток, а очі чорні порожнини. Один із психіатрів, що вів справу Віки, вкоротив собі Віку. У його щоденнику знайшли запис. Вона бачила те саме, що й я у дитинстві. Значить, це не вигадка. Останній випадок стався вже зовсім недавно, у дві тисячі двадцять третьому. Двоє підлітків вирішили зняти хорор-контент. Ночівля в проклятій харківській багатоповерхівці. Після кількох днів пошуків одного з них знайшли на даху. Він сидів босий у снігу, дивився у небо і шепотів. Я відчинив, і він увійшов. Поліція списала все на наркотики. Але інший хлопець зник. Без сліду. Люди кажуть, що той, хто стукає, приходить лише до тих, хто не вірить. Якщо ти сумніваєшся, він вже дивиться. Перший стукіт – як подих. Другий – холод у кістках. Третій – запрошення. Відкриєш – тебе більше не буде. І досі, ночми, коли над Харковом опускається туман, у вікнах того самого будинку іноді щось стукає. Кажуть, подібне трапляється й сьогодні, але хто знає, правда це чи вигадка. Якщо хочеш ще, повертайся. Вуйко знає багато страшного.